Уявіть, на вашу країну напали, будинки горять, людей катують, солдати стоять на фронті, а хтось каже: я пацифіст, я ніколи не візьму зброю, Бог за мир. Звучить благородно, але є питання: це мир чи втеча від відповідальності і реальності? Християнство і політика, пасивність чи активність? І сьогоднішня наша тема – чи є пацифізм гріхом у час війни? Пацифізм буває двох видів. Перший – чесний, зрілий, жертовний. Другий – наївний, інфантильний і часто небезпечний. Чесний пацифізм – це коли людина відмовляється стріляти, але не відмовляється захищати. Як герой реальної історії Дезмонда Доса з фільму «З міркувань сумління». Він не взяв до рук зброї, але виніс із поля бою сімдесят п'ять поранених, ризикуючи власним життям. Він не був боягузом, він був воїном, просто іншим способом. Інший пацифізм, коли людина каже: я проти насильства, тому нічого не буду робити. У світі, де ворог прийшов убивати, така позиція не духовна. Це самообман. Бо коли ти не зупиняєш зло, хтось інший мусить це робити замість тебе. І цей хтось може загинути. У Біблії немає жодного місця, де Бог засуджує тих, хто захищає свою землю. Навпаки, він хвалить мужніх, він називає Давида людиною за своїм серцем, хоча той був воїном. Іван Хреститель сказав військовим: нікого не ображайте і задовольняйтеся платнею. Зверни увагу, він не сказав їм кинути зброю. У час агресії пацифізм, який прикриває страх, це не миролюбність, це відмова встати на захист невинних. Коли ворога не зупинити, він уб'є дітей, зґвалтує жінок, зруйнує міста, і тоді пафосне «я за мир» перетворюється на моральну безвідповідальність. Але християнин, який щиро не хоче стріляти, але рятує, лікує, евакуює, забезпечує, такий пацифізм чесний, бо це не втеча, а боротьба тільки іншими методами. Отже, бути пацифістом можна, але бути байдужим – гріх. А бути пасивним під час зла – співучасть зло. Напишіть у коментах, чи може пацифіст бути героєм у час війни. Підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.